Друзі, Vontar R5 на Realtek 1325. Непоганий ТВ-бокс, відразу кажу, і досить дешевий. На AliExpress він коштує 4 на 32 версія за 34 бакси, можна ще й дешевше взяти з промокодом від Технозона, який є у опису під цим відео, до речі, посилання там. І ще й знаєте, що підписуйтесь, натискайте дзвоник. Та ще й, якщо ви на Техномагії, також підписуйтесь. І в нас є одне питання. Знаєте, чому ж він такий дешевий, при тому, що є такий самий приблизно TV-бокс Nexon X12, який ми вже вам презентували, випускали, і він робиться по OEM відомого виробника Nexon в Україні з офіційною гарантією. Ми зараз його порівняємо. Відразу кажу, порівняємо, і є тут деякі моменти. Це непоганий TV-бокс, це досить непоганий TV-бокс. Але чи варто? От давайте так, на каналі Технозон Україна чи Техномагія, якщо ви хочете подивитись повний огляд, поїхали. Слухайте, і почнемо з того, що, от давайте так, візуальний огляд. 2 USB 2.0, позаду в нас LAN RJ45, HDMI, у нас є вихід LAN RJ45 на 100 Мбіт і немає SPDIF, хоча є аудіо-відео. У rocktek gt1 чи Nexon X12 є SPDIF і все приблизно те саме. Форм-фактор практично однаковий. Той самий LAN RJ45, але є SPDIF. Це ми про все сказали. Це початок. По-друге, пульт. Тут є Bluetooth пульт, звичайний Bluetooth пульт з голосовим пошуком. Це OEM пульт від Mi Box, від Xiaomi Mi Box. Він точно такий за якістю, але без додаткової опції інфрачервоного керування телевізору чи інших там звукової панелі. І вам прийдеться використовувати два пульти. На Nexon X12 є ось такий пульт, де є інфрачервона додаткова опція, яка дійсно працює. Тепер далі. Ми з вами, ну, блоки живлення порівнювати на Nexon 12 на 1 вольт, тут 5 на 2 вольти. 5 вольт на 2 ампер, там 12 на 1 ампер. І тут ми з вами на сайті на AliExpress 34 бакси, 4 на 64 можна взяти за 36, це дійсно дешево. Що ж вони заявляють? Давайте поїхали. Вони заявляють, що тут в нас є VRR, QMS, бачите, AISR, AIPQ, це фішки штучного інтелекту. І давайте так, AISR, от ви бачите вставку, він дійсно працює. Він дійсно працює, тут питань нема. Є AV1 кодек, є VP9, 4K HDR, але вони хоча й пишуть HDR 10+, так, він начебто підтверджений, я бачу його в телевізорі, але як він працює, підтвердити не можу. На жаль. Далі, давайте, вони пишуть Ultimate Decoding, так, все красиво розписали, але не все так просто. О, ми тут з вами не побачимо аудіодекодингу AC3 звуку. Так, у порівнянні з Nexon X12, до речі, який ще має і офіційну гарантію в Україні 2 роки, ми тут не маємо AC3, є AC3, тобто Dolby Digital, Dolby Digital Plus, DTS і DTS HD Master Audio тут у декодінгу немає. Він є тільки у прямому пробросі і буде працювати лише, якщо у вас є ресивер. Якщо у вас телевізор, ваш прийомник чи телевізор не має можливості декодувати DTS, наприклад, то фільми з DTS, Dolby Digital ви дивитись не зможете, він буде без звуку. Хоча зараз телевізори, звісно, декодують і Dolby Digital, раніше декодували і DTS, зараз декодують, не декодують через один. Тут потрібно це розуміти. У прямому пробросі він це може. А потім відразу, так як ми зараз на Технозон Україна, на Техномагії ви подивитесь, до речі, опису під цим відео, посилання. Якщо ви на Техномагії, то не потрібно йти нікуди. Там є повний опис, ой, повний огляд, посилання на повний огляд. А тепер Wi-Fi 6 посередній, 220-230 мегабіт можливо витягнути. На Nexon ви витягнете десь 350 мегабіт, спокійнесенько. І тут ще далі в нас момент такий, знаєте, вони тут HDR, Dynamic HDR, пишуть про QMS, все добре, але вони тут не підтверджують HDR 10+ у самому опису конкретному, і це дуже прикро. Так, ладно, а тепер що ж далі? Це ще не все. Якщо брати, наприклад, Nexon X12, в ньому є Netflix, в ньому є DRM L1 сертифікація, і в ньому будуть працювати абсолютно всі стримінгові сервіси. Тобто цей TV-бокс, вони практично однакові проци, вони практично однаково працюють, але у Vontar R5 є проблемка. 4К AV1 з HDR у YouTube буде трохи дропити, десь 10%. Є, як є, я кажу правду, я повинен це показувати і казати. А у Nexon X12, звісно, такої проблеми немає, чи у rocktek gt1. І посилання на Nexon X12 буде лежати у опису під цим відео. Так, тут пам'ять 2 на 32, але це сертифікат. І тут ще далі. Справа у тому, що якщо ви хочете придбати Nexon X12, то це 2790 гривень. З промокодом Технозон це буде дешевше, бо ми на нашому фірмовому сайті ми бачимо, що в нас є, а ну давайте так, на нього є офіційна гарантія від виробника, і ще й у подарунок йде передплата максимальна на 6 місяців і Світ ТВ на 6 місяців L. Вибачте, але ціна приблизно буде така, якщо врахувати вартість передплат, буде приблизно однакова. Але сьогодні ми не про Nexon X12. Я просто кажу, чому я такий, знаєте, обурений. Я вам відразу по Vontar R5 вже на Технозон Україна кажу, як є, а на Техномагії буде повний огляд, бо в нас є деякі моменти по блокуванню відео. Ось, будь ласка, в нас попередження є, вибачте, що російською, на YouTube немає україномовного інтерфейсу. Бачите, до 10 грудня в нас є попередження За TV-бокси вони видаляють. Якщо не вірите, переходьте, перевіряйте, воно було видалення відео за порушення прав. Якісь правовласники на щось там накрапали. Але від себе я відразу вам кажу, що свої висновки. TV-бокс достойний. За 34 бакса купити щось буде не так легко, щось таке, бо там і Mali G57 є прискорювач, і сам по собі проц нормальний, і дійсно він класно, швидесенько працює і не гріється при перегляду контенту. Оце є як є. І я його рекомендую до купівлі, якщо вам не потрібні стрімінгові сервіси. От я відразу кажу. І, наприклад, українські стрімінгові сервіси, вони будуть працювати. Це факт. Це факт. І він попаде у наш топ до 50 баксів. Але для себе, от мої рекомендації, бо я відразу вам кажу свій висновок про те, що в ньому, наприклад, немає SPDIF, так, з чим ми повинні там зміритися. Немає декодування 5.1 чи 7.1 звуку, лише проброс, так, не підтверджений HDR10+, такий посередній WI-FI 6, як вони заявляють, і пультом не можна керувати додатковими опціями, і дропи у деяких форматах у YouTube. І це з цим всім можна зміритися, бо TV Box дійсно непоганий. Для себе я б обрав би Nexon X12, для вас вирішуйте самі. Я повинен казати правду. На Технозон Україна з вами прощаємось, а поїхали далі дивитись на технології.